Слава Ісусу, брати, сестри, християни! Більшість в церквях не шукають істини, а розваг. Така сьогоднішня тема проповіді. Коли узнаєш, що робиться в ті чи інші помісній общині, в цілому робиться в світі, в християнському світі, брати, сестри, бачиш слідуючі, люди на зібрання ходять ще менше, зібрання вже проводять часто вже не 2 години, лише годину, і то, як правило, ходять основна маса християн ходять на зібрання уже не 3, наприклад, рази на тиждень, а тільки один раз. От, наприклад, там, знаю зібрання, от, серед тижня було зібрання, і там було всього 10 членів церкви. Однак там є 100 членів церкви, і під час недільного зібрання збирається близько 70. Тобто це входить все більше і більше такий обіход, де християни менше часу уділяють Богу, зібранням. От. А чому ж уділяють більше часу? А більше часу уділяють біготньою за грішми, за цією суєтою, брати, сестри. Суєтою. Тобто поступає дуже подібно, як світ. Світ – один із головних божеств, для них в дійсності це мамона, багатство, гроші, гроші. А щодо розваг, то основне, да, це культ тіла. Тіла. Тому християни, приходячи на зібрання фактично, тому що для них основне це заробіток грошей, вони основні зусилля, основний час туди направляють. Тому, приходячи на зібрання, вони сприймають його вже як щось в дійсності. Вони можуть говорити інше, але в дійсності як щось другорядне, як прийти просто, тому що там вони потрудилися, сюди просто спочити, та як люди після роботи приходять на концерти. Тому, відповідно, люди приходять в зібрання, не шукаючи правди, не шукаючи освячення, духовного росту, а в дійсності, хоча вони, можуть, і так говорять, що вони приходять, щоб духовно рости, але фактично вони приходять за розвагами, щоб відпочити. Ну, щоб воно мало, звичайно, таку релігійну окрасу. І, відповідно, є попит на проповідників, які би льстили слуху, які би їх розважали, на таких я би назвав проповідники-клоуни.
Розумієте? Тому на сьогоднішній день ми бачимо і в помісних церквах, і навіть в християнських каналах, здебільшого це проповідники, я би так їх назвав, блогери, проповідники, клоуни, які говорять, що все можна, вони просто розважають вас і цікаво говорять, вони говорять в такому дусі сміху, а не є такими серйозними людьми, як того потребує Господь і Слово Боже. І ми розуміємо, що це є отой останній час, який сказано про Лаодикійську церкву. І до ангела церкви в Лаодикії напиши, оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, якби ти холодний чи гарячий, то був, а що ти лі теплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст, бо ти кажеш, я багатий, збагатів і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежду, щоб зодягнутися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, і він з мною. А також кажу вам, він їм незабаром подасть оборону, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Сильне падіння християнства сказано в Лаодикійський період. Саме в цей період, коли ми живемо. Якщо хоча б 1% християн в всьому світі, яких можна назвати гарячими, настоящими християнами, то це ще добре. І я кажу вам, от чому так виходить? Тому що люди непомітно, їх Бог черево, розумієте? Вони мислять про земне. Люди непомітно переключилися на земне. І тому для них це стало перше, важливіше. І крім того, ще поклало інше наклало, що люди там віддають основні свої сили, а на зібрання приходять уже, щоб відпочити, отримати навіть певну таку, можливо, окультурену релігійну розвагу. Не так, як, можливо, в повній мірі світ розважається, можна сказати, таким дикарським способом, таким більш окультуреним, але це розвага.
А потрібно приходити на зібрання, трудитися духовно, освячуватися. Розумієте? І, відповідно, слухати таких проповідників, які би проповідали правду, які би проповідали освячення, які би навіть не раз, можливо, і облічали, і говорили такі речі, які, можливо, неприємні, але це потрібно для того, щоб духовно рости, щоб забрати ті хвороби духовні, які є в нас. Освяти їх правдою, Твоє слово – то правда. Нема пошуку от правди. Сам Господь є правда, і Слово Його є правда. Оце що шукати. Якщо ми не шукаємо Його правди, ми не шукаємо освячення, ми не хочемо змінитися в той же образ Його, брати, сестри, то ми марно, марно ходимо взагалі даже на ті рідкісні зібрання. Також ми читаємо. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, що вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Ви знаєте, я коли буває таке щось потрібно мені для каналу, чи так щось, якісь проповідників, як правило, слухаєш, дивишся, то просто помічаєш. І я дякую, що Дух Божий допомагає в цьому. Він проповідує відхилення від Євангелія, він проповідує філософію, він проповідує дух феміністський, дух гуманістський, гуманізма, розумієте? Дух фемінізма, філософію, психологію. Але не Євангеліє, не євангельське вчення, розумієте? А ще якби прикрашує якимось таким шутливим способом звернення. І людям це більше сподобається, розумієте? Здається, о, цікава людина яка, та ще нічого не вимагає, а той дивися, і говорить так скучновато, здається, і ще й щось говорить, що то недобре, то недобре, то недобре. Знаєте, як в одну групу були там, мене вписали, ну, скажімо так, люди, які, ну так, рівносно вони чекають підхоплення, написала. Но коли послухали деякі проповіді, кажуть мені, ми з цієї групи тебе забираємо, виключаємо тебе з цієї групи, тому що ми, коли слухаємо ті проповіді, що ти говориш, воно нам потрібно якби радуватись, радуватись, а воно нас буває, що в таку печаль вводить. Знаєте, ну печаль ради покаяння – це добра печаль. Ну, вони не хочуть чути, тому що їх колить ці проповіді, коли говориться, що то в них не так, то не так, то не так.
Вони думають, що вони вже одною ногою на небесах. Просто треба чекати і радуватись. Ні, потрібно освячуватись. Освячуватися, бодрствувати, мінятися, преображатися в образ Христов. От що потрібно робити. Поправляти світильник. Розумієте? Поправляти. Даже мудрим дівам це потрібно поправляти. Бо вже діється таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунутий він із середини. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його приход за чином сатани буде з усякою силою, знаками та з неправдивими чудами, з усякою обманою неправди між тими, хто лине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмана, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. От бачите, брати і сестри, от основний, скажімо так, такий момент, який показує пересів на готових до підхоплення і не готових до підхоплення. Це саме любов до істини, до істини євангельської, любов до правди Божої. Також чому ще так виходить в помісних церквах, чому виходить так, що здебільшого християни не бодрі? Ще друге, я першому казав, що перше, що приходять більше для розваги, для відпочинку, а не для назібрання, а не для праці духовної. І друге, йде певна гонка за кількістю, більше і більше членів церкви. Один пастир перед другим показатися перед тим, що у кого більше членів церкви, значить він може вже, скажімо так, ніс задерти вище і тому інше, а не бігти за правдою, розумієте? Тільки на початку мого служіння, вже євангельського служіння, Бог показав таке видіння, що було показано саме, що пробудження тире, тире, кількість. Кількість і закреслено. Розумієте? А далі показано пробудження тире святість. От яке пробудження, чого хоче Господь. Не кількості, а святості. Християн чимало є в світі, а от настоящих бодрих християн мало. І що виходить, брати і сестри? Розумієте, біготня за кількістю. І ті християни, які більш-менш ще бодрі, Но їх стає, приймає дуже багато. Християни дивляться на те, як вони ведуть себе ще, то особливо, щоб їх не трогати, нічого їх особливо не облічити, нічого не сказати їм, бо щоб вони не пішли з зібрання. І цим прикриваються, що це така любов, що це така ніжність особлива. І в кінці кінців стає те, що більшість оцих неперероджених християн заходить, і їм це допускають оці більш бодрі християни, вони їм допускають, щоб просто більше було людей. Но з часом виходить слідуюче, де цих небодрих християн, де цих неперемінених, неоновлених, ненароджених, можна так даже сказати, вище християн стає більшість в помісній церкві. І вони потім вже хочуть вже своїх пастирів теж класти, своїх вчителів. І так влада переходить уже від, скажімо так, духовних християн до душевних, до таких земних. А ці більш бодрі християни починають томитися і, відповідно, слабнути. Розумієте? Чому ще так виходить? Тому не бігайте за кількістю. Бог приводить спасенних до своїх церкви. Розумієте? Так, потрібно десь щось сказати. Слово Боже людям світу цього, розумієте? Але не потрібно просто любим чином старатися, щоб більше, більше, більше було людей. Основне, щоб люди були настоящі християни. Тобто ті люди, яких Бог привів, їм потрібно допомогти, щоб вони могли освячуватися, мінятися, десь їм підсказати, десь їм щось буде і неприємне, звичайно. Як ми читаємо Слово Боже, де дійсно працює Дух Божий, то хто з міра прийде, то що він буде? Дух Божий що буде робити? Через сосудів Божих. Він буде відкривати тайне серця, він буде відкривати їхні гріхи. От що потрібно, щоб в церкві робилося. Це очищення, освячення. Тому бодрствуйте велико. І якщо ви бачите, що у вас дійсно, ви так, якщо по правді, ви більше ходите на зібрання, як на розваги, то залишайте і кайтеся це. Якщо ви бачите, що ситуація така, що ота душевна більшість, вона починає набирати розгон, давайте боріться з цим. Або, по крайній мірі, якщо вже бачите, що пізно, то потрібно виходити і шукати бодру церкву. Нехай то буде маленька церква, нехай навіть декілька людей. Ну то буде настояща церква. І там ви будете укріплятися, тобто хто з ким поведеться, того набереться, розумієте? Ви будете один одному допомагати. А якщо ви будете там, де більшість душевних, мирських, можна так сказати, християн, теплих християн, то і ви з часом будете тепліти. Чому перебирається картопля? Щоб там, де гнила, від неї не почала портитися добра. Поступайте благорозумно. Саме так ми кажемо, щоб було здоровий глузд, здорове вчення. Амінь.